Привіт! Сьогодні вам покажу, як відбувається збір вимог, а саме одну сесію інтерв'ю з замовником. Зазначу, що техніка інтерв'ю передбачає ретельну підготовку аналітиком до самої сесії. Під час підготовки аналітик вивчає наявну документацію чи програмний продукт, продумує запитання. Інколи аналітик може наперед надіслати замовнику запитання або хоча б теми, якими він буде цікавитись. Це дасть змогу замовнику теж підготуватись, і тоді ваше інтерв'ю пройде більш продуктивно. Також треба завгодня попіклуватись про те, щоб інтерв'ю власне відбулось. Для цього потрібно обрати зручний для замовника і аналітика час і надіслати запрошення з деталями зустрічі. Наша сесія інтерв'ю сьогодні відбудеться онлайн. Всі деталі дзвінка були надіслані завгодня, тож почнемо. Доброго дня, Ігорю!
Вітаю, Наталія.
Як у вас справи?
Все чудово, дякую. Як ти?
Теж добре. Ігорю, ви написали, що плануєте розширювати бізнес. І тепер у вас буде не одна станція технічного обслуговування автомобілів, а ціла мережа. І в зв'язку з цим потрібно в застосунку додати функцію вибору конкретної станції, коли клієнт записується на послугу.
Так, все вірно. Через місяць відкриваємо додатково дві станції в нашому місті. Тому оновлення має бути готове до того часу.
По терміновості зрозуміло. Кажете, станції відкриваються в нашому місті, а в майбутньому будуть і в інших містах?
В планах є побудова мережі по всій Україні. Давай я розповім, як я бачу цю функцію в додатку. Заходить клієнт в додаток, натискає кнопку «Записатись на техобслуговування». Першим кроком йому з'являється випадаючий список з адресами наших станцій. Він обирає ту, яка найбільше підходить, і потім по звичайному сценарію обирає час, послугу і так далі. Що скажеш? Таке можливо?
Так, звісно, але в мене виникла ідея, а якщо ми покажемо карту клієнту, він буде бачити своє поточне місцезнаходження та наявність станції на карті і легко зможе обрати найближчу до нього.
Ти знаєш, а це чудова ідея. Але ж потрібно знати місцезнаходження клієнта. Це взагалі можливо?
Так, додамо функцію, щоб додаток запитував дозвіл використовувати місцезнаходження пристрою, і все буде працювати. А потрібно запам'ятати найближчу для клієнта станцію і пропонувати її за замовчуванням.
Так, давай запам'ятаємо. Але нехай клієнт в особистому кабінеті матиме змогу її змінити. Або краще давай запам'ятаємо лише місто клієнта. І за замовчуванням будемо йому відображати карту його міста. А коли відкриються станції в нових містах, то в випадаючому списку матиме змогу змінити місто і на карті, і в особистому кабінеті. Але я не впевнений. Треба глянути, як це все виглядатиме.
Так, звичайно, ми з дизайнером створимо прототипи і вам покажемо, тоді й вирішимо.
Чудово. Наразі чи є в тебе ще запитання?
Так. Чи будуть у нових станцій свої назви? Нинішня називається Гвинтик, а наступні? І чи потрібно ці назви відображати на карті?
Так, зараз з маркетологами думаємо над назвами. Думаю, краще відображати і назви, і адреси. Так клієнтам буде легше орієнтуватись. Як тільки визначимося з назвами, я дам знати.
Добре, дякую. Тоді більше поки запитань немає. Напишу, якщо з'являться.
Домовились.
Тож наша сесія інтерв'ю закінчилась. Після неї аналітик обов'язково запише ключові питання, які були вирішені, пункти, що залишились відкритими, домовленості про подальші кроки. Це так звані МОМи або Minutes of Meeting – хвилинки зустрічі дослівно. Їх аналітик надішле замовнику та іншим зацікавленим особам, з дозволу замовника, звісно. На сьогодні все. Надіюсь, вам було цікаво.